Вітаю, шановні! Сьогодні в нас мінус 6. І подивіться, були дощі, оці такі крижані. І подивіться, як зараз на сонці блищить сніг. Отака краса. І мої бурульки. Оце бачите, які? Оце яка краса. Там зверху є обмежувач, щоб не падало. От тут, бачите, нема бурульок, тому що є, я кажу, щоб не було неприємностей. А тут така в нас сьогодні гарна погода. І вже на півмісяця передають, що ось така погода буде. Буде сніг ще, от буде ще холодно, але вже, як кажуть, до весни йде. Йде до Петра. Настрою вам, гарної погоди, миру і добра.